По Курській області Зеленський, президент України, заявив про те, що наші З С У просунулись там та взяли під контроль ще два населені пункти. Це інформація за вечір двадцять п'яте серпня. Отже, також вже підтвердили офіційно про те, що Збройні сили України знищили останній міст через річку Сейм у Курській області. Що це означає і що ви можете сказати про ситуацію там нині? І росіяни почали перекидати більше військ, і взагалі кого?
Ну, вони поступово це роблять.
Так.
Не одразу, покроково, поступово, так дійсно вони перекидають. І з різних, з різних напрямків, з різних плацдармів. Тобто вони одночасно і з Харківського напрямку перекидали, зі складу Білгородського угруповання, так.
Мгм.
Вони перекидали із Куп'янського напрямку батальйони, група військ «Захід», з Покровського, з групи військ «Дніпро». Була інформація, що вони перекидають із угруповання оборони Криму, тобто звідусіль потрохи, щоб не обвалити фронт. Вони розуміють, що якщо вони одночасно візьмуть дивізію, наприклад, або загальну військову армію і відправлять її в Курськ, то там, де цієї дивізії та загальної військової армії не буде вистачати, там може розпочатися контрнаступ Сил оборони України. От, в принципі, і все. Вони поки що будуть відправляти невелику кількість. Але щоб а, стабілізувати лінію боєзіткнення в Курській області, росіянам потрібно десь приблизно від тридцяти до п'ятдесяти тисяч особового складу. В них там поки що трохи більше, ніж шістнадцять тисяч. І тому, о, звісно ж, це відтягування, це, ці передислокації, вони продовжуються. Хоча є такий а, невеличкий математичний парадокс. Допоки вони тягнуть цей ресурс, в а, Курській області збільшується площа контрольованої силами оборони України території.
Мгм.
Отже, якщо збільшується територія, треба більше ресурсу, щоб стабілізувати ел бе зе. Ну, це такий собі вже уроборос вимальовується.
Просто цікаво, чому вони, ну, не, не роблять цього, тобто масово, так, не, не стягують війська з інших напрямків, поки ситуація, ну, не настільки критична, здається, для них, тому що чи вона вже перетворюється в Курській області для них критична. Тобто це вже, наскільки це велика от ділянка, так, яку контролюють Збройні Сили України там для відбиття, ну, от з військової.
Ну, це більше, ніж тисяча двісті квадратних кілометрів. Це більше, ніж росіяни захопили за весь дві тисячі двадцять четвертий, ну, з початку дві тисячі двадцять четвертого року в Україні.
Ну, це Мгм. Ну, це багато.
Для них просто пріоритетно наступати на Покровсько, на Покровському напрямку. Торецько-Покровський напрямок для них це пріоритет. Все інше вони можуть загальмувати.
Мгм.
Але якось критично, масштабно, так зараз зберемось усією країною і як покажемо вам кузькину мать. Ні.
Вони будуть ще декілька місяців займатися саме організаційними питаннями. Вони вірять, що десь там в майбутньому вони можуть відбити. Але багато що залежить від того, що там будуть робити Сили оборони України на тих територіях, які зараз контролюють. Там дуже цікаві рельєфно-ландшафтні особливості. І якщо там, окрім використання природних перепон, як лінії оборони, почати будувати свої власні лінії оборони, то росіяни не те, щоб декілька місяців, вони ще декілька років не зможуть повернути цю територію.
Те, що знищили третій міст через Сейм, що це означає, які це проблеми для окупантів створює? Вони в-, в-, потрапляють в оточення, правильно розумію?
Ні, це не оточення. Тут, тут, тут правильно треба розуміти е, усі ці військові терміни.
Так.
Це не оточення, це ізоляція.
Угу.
Оточення може бути тактичним або оперативним. Це коли ти знаходишся дійсно в оточенні, ну, тобто ми розуміємо, ти знаходишся, ну, банально в кільці.
Так.
Кільце і все. Ти не можеш вийти. У тебе перерізана логістика, у тобі не може доставлятися боєприпаси, матеріально-технічне забезпечення, підкріплення, евакуація поранених, все, ти в оточенні.
Угу.
А, але тактичне та оперативне оточення відрізняється один від одного тому, що о, в одному разі ти можеш виконувати мобільні дії, тобто пересуватися місцевістю, так, ти оточений, але ти можеш пересуватися. В іншому випадку ти не можеш навіть пересуватися. Ти тупо знаходишся на якійсь території і з неї не вилазиш, можеш відстрілюватись, але якісь мобільні дії не можеш виконувати. В випадку з Глушковським районом це ізоляція, тому що в них є вибір, вони можуть взяти і відправитись по Сейму вплавь на північний берег річки Сейм.
Угу.
Тобто вони можуть звідти вийти.
Угу.
Їм можуть понтонний міст, врешті-решт, звести не для того, щоб перекидувати туди підкріплення та ем те зе, а щоб їх евакуювати. Вони можуть це зробити? Можуть. Це не Дніпро. В принципі, і це можливо. Головне – це вспіти, до, поки а, вони цей міст зроблять, і щоб вони евакуювалися, щоб не пролетів а, джі ел ес ді бі або Хаммер, або інший якийсь засіб ураження. Бо весь Сейм, він прострілюється. Ну, насправді, ми можемо навіть північне узбережжя Сейму контролювати тридцятикілометровими засобами ураження. А це ствольна артилерія, три сокири, наприклад, ем сімсот сімдесят сім.
Так. Сьогодні зранку, двадцять шостого серпня, наші хлопці військові активно почали писати в пабліках про те, що окупанти активізувалися на Вугледарському напрямку, що, мовляв, там застосовують а, велику кількість техніку, штурмують а, і так далі. Що ви можете сказати, що вам відомо про це?
Росіяни мають на Вугледарському напрямку серйозні амбіції. Це Кураховське, Вугледарське напрямки.
З Мар'їнки на Вугледар веде траса нуль п'ять тридцять два, назвемо її так, лінію нуль п'ять тридцять два, і для них було метою це вихід на Водяне, щоб перерізати нуль п'ять тридцять два. І те, що вони будуть намагатися якось відволікати нашу увагу з інших напрямків, використовуючи саме ось цю локацію, ну, про це говорили ще декілька тижнів тому. Окрім всього іншого, вони там провели перегрупування. Оскільки вони провели перегрупування, то треба очікувати і наступальні дії. І це відбулося.
Ви багато разів говорите і говорили про Покровськ, про те, що це один із самих таких активних напрямків, важливих для росіян, як вони це теж позначають для себе. Зараз вже, ну, було багато інформації про те, що людей евакуюють, просять виїжджати з Покровська. На швид... на, наскільки швидко росіяни наближаються до міста і коли там потенційно можуть розпочатися бої?
Ну, поки що говорити, що вони наближаються до самого міста зарано, їм треба Гродівку, Новогродівку захопити.
Так.
А от після захоплення Гродівки та Новогродівки, саме цього рубежу, можна говорити про наближення до Покровську. Це зараз а, в нас найдраматичніший момент а, захисту саме а, цього плацдарму. А, тому що саме цей рубіж, Гродівка та Новогродівка, вони будуть, цей рубіж буде визначати, а, коли почнеться штурм самого Покровська.
Мгм.
А, якщо ми побачимо протягом цього тижня захоплення цих а, двох міст, то можемо говорити про те, що на початку вересня, ну, перші тижні вересня, це вже буде а, наступальна кампанія повноцінна на сам Покровськ та Мирноград. Якщо не відбудеться захоплення Гродівки та Новогродівки, то можна говорити про те, що у нас дійсно є шанс, реальний шанс загальмувати та не те, щоб загальмувати, зупинити росіян по цьому рубежу. Тому що там є свої рельєфно-ландшафтні особливості, природні перепони, штучні перепони, які дозволяють зупинити росіян. Як вони будуть використані, це вже не від мене залежить. Я лише можу констатувати, що вони є, є такі можливості.
Правильно розуміємо, що там найбільше росіян гине зараз, так?
А, так, це найбільше угруповання, до речі, там зараз зосереджено.
Мгм. Пане Олександре, і ви ще писали в себе в телеграм-каналі, була інформація про те, що українські бійці вразили російський вертоліт Мі вісім у Курській області. Так, ви казали про те, що машина вартістю п'ятнадцять мільйонів доларів стала ще однією жертвою еф пі ві-дрона. Можете про це ще сказати?
Ну, хто ж про це не писав, але це дійсно правда. Мі вісім А М Т Ш, вартість трохи більше, ніж п'ятнадцять мільйонів доларів, був знищений еф пі ві дроном за п'ятсот доларів. Але, мабуть, трохи вище навіть за п'ятсот доларів, тому що це був специфічний еф пі ві-дрон, який саме використовувався для полювання за повітряними об'єктами.
А зараз ми можемо говорити про те, що як свого часу еф пі ві-дрони стали в близькому радіусі дії одним з елементів ураження російської механізованої компоненти, техніки, тобто, і усі почали поступово забувати про Пе Те Ер Ка, протитанкові ракетні комплекси. Той самий Джевелін, той самий, та ж сама е, Стугна П, Енлау, ер пе ге сім навіть. І зараз е, ми говоримо про інший вже етап цієї війни – знищення повітряної компоненти, коли поступово усі почнуть забувати про Пе Зе Ер Ка, Стінгер, Ігла, Пірун. І це є якісною зміною використання цієї компоненти ураження. У нас не було до того можливості знищувати російські ударні гелікоптери за допомогою еф пі ві-дронів. Хоча теоретично це було можливим. Намагалися, були спроби, птахи Мадяра декілька разів намагалися вразити під час польоту. Але переважно це було можливим, коли гелікоптер він або йде на посадку, або він злітає з майданчику. Ось тоді так, але коли він на крейсерській швидкості здійснює польот, а, ні. Зараз це все змінюється. І це новий етап в цій війні, і для росіян це велика проблема.